Четвер, двадцять перше серпня. Ми продовжуємо качати мед. Харківська область. Хто там плаче, хто скигле. Господі, я так розумію, кому що Бог дав. Да. Витягаємо рамки, двокорпусний вулик, Дадан на триста. Ще сюди там трошечки розплоду. Я попрошу оператора. І всі плачуть. Я дивитися не буду. Хай оператор показує. Підійдіть, будь ласка. Підійдіть, будь ласка, от поближче до мене, щоб я показав, що у вас меду досталь. Все, з вами був Юрій Петрович. Пока-пока. І бджолки не кусають, просто вони так жалять легенько. На все добре.